Богдан робить розпаківку. Ви тільки погляньте на його обличчя, який він довольний.
Хороший.
А це моя картопелька. Бачите, це воно в такій картопельці. Тут такий салат в мене поміщений, яка величезна порція. Оця запечена картопелька, начинена салатом, сиром, курочкою та сосом. Да ти що? Це було дуже смачно і ситно. Варто спробувати, то рекомендуємо зайти у цей заклад. Богдан, ми пообідали.
От.
Що ти скажеш? Чи сподобався тобі кебаб?
Смачний кебаб.
Смачний кебаб. За Богдановий кебаб і мою таку картошку з салатом із курочкою і дві кока-коли. Ми заплатили скільки, Богдан?
24 євро.
24 євро, і це так добре прям наїлися.